Доброго дня, як завжди рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати про те, що з першого березня дві тисячі двадцять шостого року ще одна категорія українських пенсіонерів зможе отримувати збільшений розмір пенсійних виплат. Ми будемо сьогодні говорити про мінімальні пенсійні виплати для ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Так, наскільки вони зміняться і якими вони будуть, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто фактично залишилося ще менше місяця. Дивіться, значить, мінімальні розміри пенсійних виплат для ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС з урахуванням усіх надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, сум індексацій, інших доплат та компенсацій до пенсій встановлюються для людей з інвалідністю це першої групи сто відсотків розмір, для людей з інвалідністю другої групи вісімдесят відсотків розмір та для людей з інвалідністю третьої групи шістдесят відсотків від розміру середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачені страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії за попередній рік. Згідно чинного законодавства, щороку з першого березня проводиться перерахунок пенсії, виходячи із середньої заробітної плати в Україні, з якої, знову ж таки, сплачені страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії за рік, що передує року перерахунку. Є в нас ще постанова Правління Пенсійного фонду України, яка також врегульовує дане питання. Відповідно, і ще закон України про держав-, загальнообов'язкове державне пенсійне страхування враховується для обчислення так, пенсії заробітна плата. Середня заробітна плата в Україні за дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас становить двадцять тисяч шістсот п'ятдесят три гривні п'ятдесят п'ять копійок. Отже, із урахуванням цих цифр, так, мінімальний розмір пенсійної виплати для людей з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС з першого березня дві тисячі двадцять шостого року становить: перша група інвалідності – це двадцять тисяч шістсот п'ятдесят три гривні п'ятдесят п'ять копійок, бо ми з вами розібралися, що згідно норм чинного законодавства це сто відсотків розмір. Друга група а, інвалідності Це вісімдесят відсотків від середньої заробітної плати по Україні, тобто вісімдесят відсотків від суми двадцять тисяч шістсот п'ятдесят три гривні п'ятдесят п'ять копійок, і в нас таким чином становить шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять дві гривні вісімдесят чотири копійки. І третя група інвалідності – це дванадцять тисяч триста дев'яносто дві гривні тринадцять копійок. Знову ж таки, це за інформацією офіційною, яку нам надає Пенсійний фонд України. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що ви можете самостійно на сайті Пенсійного фонду України періодично перевіряти дані про заробітну плату. Про середню заробітну плату по Україні. Цей показник, він важливий для обчислення розміру пенсійних виплат.